Прости Боже, спасибо, дякую, чи як вас кажуть. Да.
Що?
Так. Я кажу, що я вас вже бачив десь який, блядь, непонятной ситуації.
А, буває. Може, за хлібом стояли чи ні?
Не, за хлебом не стояли, просто у меня мама, знаете, как... Сейчас, позвольте, я сформулирую. <laughs> Идиотизм полнейший, конечно. Короче говоря, моя мама искренний, прям лютый сторонник там всей этой русской весны. В то же время вы ей попытались, ну, в силу определенных обстоятельств. В то же время, ну, заходя к маме, я никогда не мешал ей. Я же, ну, нормальный сын. Несмотря на то, что я говнюк вредный там и так далее. Я никогда не мешал там и так далее. Но ваше лицо точно 288 раз видел. И вот в данной ситуации.
А, это, Наверное, это мне так кажется, что недавно мать была, да, вот я вот с ней общался.
Классно. Нет, маловероятно. Нет, не то чтобы маловероятно, вы 100% с ней не общались. Она не пользуется чат-рулеткой, она в принципе не общается, но она смотрит. Она, знаете, такой определенного рода наблюдатель.
А. И что, какие она выводы делает после этого?
Ну, я вам так, уважаемый, скажу, у нее выводы неутешительные.
А у вас?
У меня? Я думаю, что я не смогу вам на ваши раны полить елеем, но, тем не менее, считаю, что все-таки происходит по большей степени какая-то полнейшая херобора, которая де-факто не должна была бы происходить.
А как вы думаете, почему произошла?
<laughs> Первопричина? Первопричина.
Ну, хотите вторую причину, хотите третью причину.
Это как раз наша самая любимая, да, первопричина того, что произошло.
Да, я вот слышал, главное первоначально устранить причину. Вот.
Я не знаю. Мне кажется, знаете, в чем парадокс на самом деле? Вот когда я наблюдал вас, в частности, на маминых этих всех ресурсах и так далее, мне было достаточно интересно, и я на самом деле прямо проникся даже местами.
А если, вот смотрите, то, что прониклись, это что же каждый человек, который говорит, он свою, ну, как бы сказать, свою правду несет. Знаете, я вам объясню, как вот это по вопросу. Ну, например, муж разводится с женой. Ну, к примеру. Подходит муж к вам, говорит: вы знаете, мне жена такая, такая-то, я должен развестись, потому что она ж, ты ж понимаешь, она, ну, разные причины. И вот ты так смотришь на этого мужа, да, действительно, муж прав. Ну и хорошо, что развелся. Тут через...
Нет, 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 секунду, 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 простите, пожалуйста.
Минуточку, я не закончил. И где-то через 2 часа жена подходит.
А, хорошо.
И говорит: ты знаешь, ну вот мой такой-сякой, он еще дома не ночует, пьет и прочее, я должна развестись. Смотришь, и жена права, и муж прав. Так как это разобраться?
А вот вы скажите, пожалуйста, а вы на самом деле вот так это видите? Вот объективно?
Ну, я вам скажу такое-то дело. Если разобраться уже так, ну, нейтрально, не так, как я гражданин Украины, а вы там гражданин России, давайте мы как-то в сторону отойдем. Ну, вы же понимаете.
Секунду, секунду, прошу прощения, прошу прощения, полсекунды. Позвольте, як вас скажут, запитати. А что, гражданство Украины чи России нам что-то обязывает нас чему-то?
Ну, я ж...
Мне кажется, что разумные люди могут общаться вне зависимости от гражданства. Или это не так?
Ну, сейчас уже как-то не так. Ну ладно, давайте.
А ну-ка, как это у вас работает? Прямо интересно стало.
А вы скажите.
Вот смотрите, я гражданин России с 2019 года. Вы гражданин Украины, я уж не буду даже, як вас кажуть, питати. Ну, навіщо?
Ну, тоді я задам питання. Як відносилися наші діди і прадіди, може батьки в кого, до німців, коли вони напали в 41 рік? В 1941 року після нападу на СССР. Як наші діди і прадіди відносилися?
Я думаю, что для вас это очевидный ответ будет. Естественно, они негативно к ним относились.
Все, і на цьому питання закінчимо. Ми ж не говоримо, що деякі питання є, що, ну, наприклад, ви там Гітлера там чекали туди-сюди. І то, от ті, що чекали Гітлера, ті, що чекали Гітлера, у мене так якби є з одної сторони, їм би, так сказати, я би їх міг зрозуміти. Чому? Тому що Сталін, коли керував до 41-го року, він ще гірше відносився, чим Гітлер до своїх жителів.
Має бути. Я цього не знаю.
Ну як не знаєш, от, наприклад, якщо Гітлер почав.
Ну, зачекай, будь ласка. Наприклад, я народився в 82-му.
Та при
Я не маю цього знати. Ніяким образом.
Слухай, ти в СССР родився, так?
І що?
Ну, питається, в СССР ти сказав, що ти родився.
Я тобі зараз сказав, що я народився.
Ну, в СССР, я чув, я чув. Слухай, а ти знаєш, як виглядає кінгуру?
Ну, блядь, где-то внешне видел, да, показывали мне на фотографии.
Так, а відки ти знаєш, що ти в СССР, як на території СССР кінгуру не водить?
Ти мене до чого зараз ведеш? Кажіть, будь ласка.
Ну, це ж не тільки то, що ти родився в СССР, ну ти, мабуть, що то трошки читав, що то повинен знати, хто начав Другу світову війну. Розумієш, а ти зразу я питаюся, хто начав, а ти кажеш, а я родився в СССР. То якщо ти родився, то родився в СССР, тоді я тебе запитаюся, як ти вже і так не хочеш, тоді я запитаю, коли в СССР відмінили кріпосне право?
В СССР такого не було вообще.
Тоді да, не було, видиш, як ти сказав. А ти знаєш, що, ну, наприклад, коли Хрущов розстрілював мирних жителів в зв'язку з тим, що підняли бунти чи вийшли на Майдан, і їх розстрілювали солдати.
Ну, я дуже гарно пам'ятаю вот этот момент, і такого теж не було.
Тоже не було, я понял. Видиш? А чому не було? Ти не хочеш це знати? Чому не було чи було?
А що я мав зараз сказати? Кажіть мені, будь ласка.
А я ж не знаю, що ти. Ну ти ж ти.
Що ти мене ожидаєш?
Ну, Ну от дивись, дивись.
Кажіть мені, будь ласка.
Я якщо тебе запитався, коли в СССР відмінили кріпосне право, значить я, мабуть, що то знаю, коли відмінили, правильно? Зразу, коли я питання задаю, я, мабуть, десь щось знаю.
Зачекай, зачекай, будь ласка. Кажіть мені, будь ласка, якщо ти мене зараз кажеш, що в СССР було, бля, кріпосне право, так? Ти мене зараз це кажеш?
Так. Так,
Так?
так.
А воно було чи ні?
Було.
В Совєтському Союзі, отець, ти мені маєш казати, що було кріпосне право?
Так, так.
Як воно відбувалося? Оце право.
От видиш, От дивися. От дивися, коли кріпосне право відмінили в 1861 році, в 61 році, що тоді було? Ну, наприклад,
Що було? Зачекай, зачекай, будь ласка, що було в 51-му році? В 56-му році?
ну, відміна кріпосного права в 1861 році. Що тоді, от, наприклад, той селянин, який працював на землі, він повинен був прикріплений до поміщика, і без дозволу поміщика він нікуди не мав права входити.
Що ти маєш казати? Зачекай.
Ну, Або
Що ти маєш казати? Ти маєш казати мене зараз, зачекай, ти мене маєш казати зараз, що мій якийсь дед чи якийсь чоловік, чи якась людина була прикріплена до деякого, блядь.
Ти можеш до кінця вислухати, а потім, так сказати, мене перебивати. Я промовчу тоді, а потім ти свою теорію теж говорив. А якщо хочеш, продовжуй мою думку, що я хотів. Я ж тобі пояснив, коли в 1861 році той кріпак, який працював у поміщика, то був власністю поміщика. Без дозволу поміщика він не мав нікуди право піти. А вже коли прийшов РФСР і тоді СССР, то селянам, які працювали на землі, не видавали паспорта. І до 1974 року, до 1974 року Брежнєв дозволив видати паспорта. А на той час людина без паспорта не мала права нікуди поїхати, не устроїтися. Ні.
Никто не мог никуда выехать из своего села. Ты про это, отец?
Да, без дозволу, без дозволу голови сільради.
Правильно? Да. Там цей дозвіл видавали там, блядь, в горшке, так называемом.
Та не матюкайся.
Да, я знаю, о чем ты говоришь.
Ну так а чим відрізняється 61 рік і до 74-го? Воно тим самим. Тільки там був, так сказати, поміщик, яке нас передавали селянин, ну, я маю на увазі у спадщину, а вже в СССР мінялися голови колгоспів. От і всі питання. А суть то лише.
Ну, так, скажи мені, будь ласка, ти ж зараз що мене маєш казати? Зачекай. Вот смотри, вот я, бля, было, вот было так, было неправильно.
Та не матюкайся, не матюкайся, ішак ти потний. Ти ж дивися, я з тобою говорив без єдиного мата, без єдиного поганого слова. А ти язиком своїм траскаєш.
Зачекай, зачекай. Старый воин, мудрый воин. Молодежи-то можно немножко воли дать? Чё ты ругаешься?
Не, не можна, от видиш, от вас так і виховують, як садистами, нацистами виховують. А ти даже.
Якими садистами?
Що?
Якими садистами?
Добре, добре, видиш опять, я тобі ж четвертий раз говорю, не матюкайся.
О, Боже мій.
Говори культурно.
Добре, добре, Добре. Я запрошую прощення.
А тепер дивися, яка у Вас теза.
Я вже не буду так робити.
От ти сидиш у Російській Федерації, і от, наприклад, Журавльов і Путін, і тут сказали: українців як нації нема, і такої держави, як Україна, нема і не було. Їх придумав Ленін. Скажи, це нацизм чи ні?
Трохи є щось.
Що? А, наприклад, Москва для москвичей — це нацистський лозунг?
Ні.
Ну, я ж тобі видиш, ішак, ну як з тобою говорити? Тебе ображати, ішак ти потний, кабан ти кастрирований, кабан ти кастрирований.
Ну, ти задав вопрос, я говорю, як я вижу.
Ти ж тільки що пообіцяв не матюкатися. Ти ж тільки що.
Я то ти мені зачекай, будь ласка. Я тобі пообіцяв не матюкатися, якщо як я з тобою спілкуюся.
А ти не матюкайся, я теж з тобою спілкуюся. Можеш і на українській, можеш на російській мові. Ну ти ж дав слово, ти дав слово мужика, а ти не мужик. Ти баба, яка, розумієш, сьогодні з одним у ліжко лягає, завтра з другим у ліжко лягає. Розумієш? Ти ж вроді дав слово, що не матюкатися. Отак ти й виховуй своїх дітей. І так тебе виховували. То українець — це не росіянин. І Україна — це не Росія.
Так.
От тобі і все.
Так
А ти є, вас виховували нацистами, і нацистом ти умреш.
Конечно. Знаешь, что разница между украинцем и россиянином? Украинец, ну, это украинец. А россиянин, он существует.
Жиє в говні, привик, коли його ставлять на коліна, і він говорить: "Слава Росії".
Ладно, ну хай тобі щастить.
Давай, Давай не кашляй.
Ідіот ще.